Всім привіт, друзі, глядачі мого каналу. Ну що сьогодні? Давно не виходив на зв'язок, давно не були відео, питають по ставочку. Значить, днів два, як повністю розтала водойма. І традиційно для кожного року весною, в середині літа та восени проводимо ізвісткування. Ну, настав той час, думаю, сьогодні проізвісткувати. Попросив кума, привіз мені 10 кг ізвісті. Ну, думаю, закину, для початку піде. Також по водоймі, по замору хотілося б розповісти. Значить, включав я свій аератор. Той, що в минулому році, перейдіть там, подивіться, по відео в мене є, розказую про нього. Значить, що на даний момент пропало всього два невеличких карасика. Тобто той спосіб 100% дієвий, вже роками я зрозумів, що він допомагає. Вмикав його коли через день, коли через два, там на пару годин. І отут лунка завжди була розмита. Можна сказати, як зимувальна ця, <clears throat> забув, як називається. Ну, зимувальна лунка була завжди розставшою. Так що якось так. Води в цьому році дуже багато, навіть місточок у воді. Хочу ще сказати, що 10 см води вже десь впало. То було аж під саме цей верхній брусок вода. На тому краю взагалі вилилась з берегів. Ну, води цей год позатопляло скрізь всі луга, тому води чимало. Ну і нарешті пропала проблема з тим, що вода цвіла. Цвіла вона завжди, тільки розтає лід. В той же день на слідуючий вона вставала зелена така, що це просто капець. Ну, але не знаю. Побідили ми це все діло. Можливо, просто, як казали люди там, хто розуміється в цьому, коли копаєш водойму, гази йдуть, то вода зеленіє. Ну, вже пройшов час, тому вже стабілізувався цей показник. На цій стороні тут трішки зелені спливає, але і сачком пройти виловить, там 10 хвилин і її не буде більше. Так що якось так. Ну, а я тут набрав вже два відерця води. Зараз насиплю ізвісті, буду колотити і потихеньку так проходить кружечкою все, щоб нічого не пропустити, буду поливати. Так що, друзі, такі справи. Тут повипилювали кущі, тепер тут так видно аж, хто знає куди.
Ось такою ізвісті кум притарабанив. Так, на мій зовнішній вигляд не звертайте увагу, вдівся так, щоб якщо обризкатися цією ізвістю, щоб не получить по шапці. Так, ну висипаємо, думаю, на дві частини. О, бачите, яка гарна ізвість, зразу реакція йде. Добавлю, що ізвість не гашена, бо бува купиш, а вона, ну, ноляча, або вже десь зайшло сиро, що вона вже реакція пройшла. Це хороша сьогодні. Так, ну тепер треба знайти паличку та розколотити. Ух, шумить, реакція пішла. Дивіться, яка реакція, аж відро труситься, це ще я не колотив. Гарна ізвість кумові. Скажем дякую. Велике дякую. Ну це при цьому, як іде реакція, так відра нагрівається так, що це пластмасове навіть може поплавитись. Оце реакція. Тільки що поза кадром попробував, вже відро так нагрілось пластмасове. Вже боюсь, щоб хоч не поплавилось. Схватив пластмасове, що желізно ще одно не знайшов, то що я в тому році колотив. Ну, зараз трохи розколочу, це виллю і наступну ще води доберу, так як воно на дно впалось, тяжко розколочувати. Страшне. Градусів 50 точно є.
І так, тут обробив. Ще, звичайно, треба взяти граблі, та тут для красоти, та й взагалі отой бур'ян повитягувати, так як тут зимою трохи підрубували. Поросли тут гілки, трохи палили, а не догребли, видать, в льод вмерзло було. Ну і зараз наколочу на цю сторону. Зараз ще прийде товариш, допоможе колотить. Бджоли літають уже, хоча сьогодні хмарний день, але літають. Опа, це кадри. Гуси полетіли, чи що воно там? Красота. Гуси.
І так, друзі, процедура пройшла успішно. Так що залишайтесь на каналі, підписуйтесь. Якщо все буде добре, зніму ще зариблення, так як плануємо. Трішки підзарибити ще в цьому році. Ну і хочу вам сказати до побачення, всього найкращого, мирного неба над головою. До побачення.